Збірка кераміки Петра Лінинського, книгу про колекцію відомого реставратора представили коломиянам. В Національному музеї Гуцульщини та Покуття говорили про пана Петра та його неоціненний скарб, який він передав українцям. Побували на заході і наші журналісти.
Його називають патріархом львівських колекціонерів. Реставратор Петро Лінинський подарував єдину у світі колекцію давньої галицької кераміки Львівському музею етнографії та художнього промислу. А це понад тисячу триста унікальних предметів. Про себе скромний колекціонер говорить так: «Не було в Галичині жодної ями чи канави, куди б я не заліз. Копають якісь траншеї під труби, я вже там. Риють котлован під будинок, теж без мене не обходиться. У Львові та й у цілій Галичині ґрунт так щедро засіяний історією».
Упродовж сорока років зібрав унікальну колекцію кераміки, серед якої триста п'ятдесят кахель. Є декілька предметів кераміки давніх археологічних культур, а також декоративно-ужиткова кераміка чотирнадцятого-двадцятого століть. Четверту групу складають уламки, які не піддаються реконструкції.
Цієї унікальної людини вже немає. Справу його життя вмістили у книгу «Збірка кераміки Петра Лінинського». Саме це видання презентувала коломиянам Галина Івашків. Вона – кандидат мистецтвознавств, старший науковий співробітник Львівського музею етнографії та художнього промислу, а ще людина, яка знала Петра Лінинського та працювала з ним.
Він їх збирав, як я вже сказала, впродовж сорока років по всій території Галичини, яку об'їздив моторолером чи мотоциклетом, як він називав, а потім москвичем. Петро Лінинський збирав всю цю кераміку поза заняттями на іншій роботі. Він працював реставратором у Національному музеї, був консерватором кілька років у Львівській національній галереї мистецтв. Він унікальний тим, що він з маленького фрагмента міг відтворити цілу кахлю. Цілу кахлю будь-якого часу, від чотирнадцятого, як я сказала, вісімнадцятого століття.
Галина Івашків каже, що Петро Лінинський недаремно присвятив життя своїй колекції. Доказом цього є велика кількість людей, які прийшли на презентацію книги.